Всім привіт! Що ж сталося на таємній вечері? Чи є пряма з Богом? Сидів Ісус Христос, і з ним лише 12 осіб. Це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю і уклав заповіт. Питання: хтось із нас там був у цих 12? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом там був? Ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту? На тому місці перебували 12 осіб, це була церква. Тобто Ісус уклав заповіт із церквою. Ісус іде, апостоли проповідують. Кожна людина, яка приєднувалась до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто ігнорував апостолів і церкву, ці люди відношення до Бога не мали. І тепер ви самі дайте відповідь, так чи потрібна церква тобі, чи не потрібна, чи є варіант обійти церкву, чи ні. Я варіанту не бачу, щоб дістатись до Бога. Тому що Бог, Він уклав договір, новий заповіт із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей новий заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події укладення заповіту. Коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне. Людина, вона не знає Бога, бо прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповіт із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення заповіту Біблії по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Бережи вас Бог!